Вітаємо! Сьогодні в прес-клубі брифінг-коментар на тему «Чому Львівводоканал незаконно приховує договори з підприємствами, які скидають наднормові стоки в каналізацію?». Історія питання. Львівський прес-клуб зробив три запити. Два запити в Департамент житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, один запит в ел ка пе «Львівводоканал». Що ми хотіли? З якими підприємствами і на який термін ел ка пе «Львівводоканал» має договори про прийняття в каналізаційну мережу міста і додаткове очищення наднормативно забруднених стічних вод? Якими є об'єми цих стоків, скільки коштує таке доочищення і які суми коштів Львівводоканал отримує за це? А також, які суми штрафів або додаткової оплати, можна так це трактувати, коли і на які підприємства Львова, Львова були накладені впродовж дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років за скидання наднормативно забруднених стічних вод у каналізаційну мережу міста. Хто з підприємств-порушників які суми штрафів сплатив, а хто боргує, якою є причина несплати. Отже, ми одержали такі відповіді. Спочатку відповідь з Департаменту житлового господарства. Я коротко. За поданою ел ен ка пе «Львівводоканал» інформації станом на перше серпня дві тисячі дванадцятого року, відповідно до правил приймання стічних вод підприємств у систему міської каналізації Львова, підприємством укладено п'ятдесят угод на скид наднормативно забруднених стічних вод. Об'єм скидання таких стоків становить близько одного відсотка від загальної кількості стоків, що надходять на каналізаційні очисні споруди міста. Запит був від Львівського прес-клубу шістнадцятого серпня, двадцять другого серпня така відповідь. Прошу звернути увагу, укладено п'ятдесят угод, один відсоток, близько одного відсотка від загальної кількості стоків. Наступна відповідь від Львівводоканалу. Я не буду читати ту частину, зачитувати, де Львівводоканал розповідає про закон про доступ до публічної інформації. Я думаю, в майбутньому ми ще зможемо і Львівводоканал добре ознайомити з цим важливим документом. Я прочитаю тільки те, що стосується попередніх фактів. Укладено п'ятдесят дві угоди, п'ятдесят, укладено п'ятдесят угод, але загальний обсяг стоків вже на три і три десятих відсотка. Тобто департамент вважає, що це близько одного відсотка, наднормативні, ці наднормативні складають від загальних стоків, які забирає Львівводоканал, а водоканал три і три десятих. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що і департамент житлового господарства та інфраструктури, і Львівводоканал відповідають нам, що ваш запит стосується інформації щодо господарської діяльності Львівводоканал, яке базує свої стосунки з абонентами на підставі укладених з ними угод. Львівводоканал не є суб'єктом владних повноважень і не зобов'язаний оприлюднювати інформацію, яка вас цікавить.
Цю інформацію, пов'язану з укладеними договорами про приймання наднормативно забруднених стічних вод, вважають конфіденційною. І відповідно до умов договору ця інформація не може бути надана будь-якій особі за згодою сторони, яка укладала цю угоду. Ось, власне, з якої нагоди ми скликали цей брифінг-коментар і запросили до коментаря пані Єлизавету Алексєєву, керівника юридичного відділу Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина», і пана Юрія Кужелюка, депутата Львівської міської ради. Прошу ваш коментар стосовно запитів і відповідей, які ми одержали.
Дякую. Ніби я мала прочитати.
Прошу.
Я представляю Міжнародну благодійну організацію «Екологія права людини», яка вже понад сімнадцять років займається власне питаннями доступу до екологічної інформації і до інформації, якою володіють а, органи публічної влади. В даному питанні я оцінюю відповідь Львівського водоканалу а, незаконною. Причому незаконною навіть з двох підстав. По-перше, запитувана інформація була інформацією екологічною, а екологічна, доступ до екологічної інформації в Україні є відкритий. З другого боку, підприємство, яке обмежило доступ, є підприємством комунальним, заснованим Львівською міською радою на виконання делегованих повноважень Львівської міської ради. І відповідно до е, новоприйнятого закону про доступ до публічної інформації, такі підприємства зобов'язані надавати усю вичерпну інформацію про свою діяльність на відповідні запити. Зараз трошечки детальніше. З приводу екологічної інформації. Ще навіть на рівні Конституції України написано, що ніхто не може обмежити доступ до екологічної інформації. І тут йдеться не лише про суб'єктів владних повноважень, але і про суб'єктів господарювання. Це на той аргумент, що водоканал ствердив, що вони не є суб'єктами владних повноважень, відповідно не повинні надавати інформацію. Це неправильно. Закон України про охорону навколишнього природнього середовища, профільний основний закон в галузі екології, стверджує, що усі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності, зобов'язані надавати населенню інформацію про, ну, екологічну інформацію. А, крім національного законодавства, ще на, в даній сфері е, поширюється конвенція про доступ до інформації, участь громадськості в процесі прийняття рішень, доступ до правосуддя, яка говорить, що органи державної влади і підприємства, які виконують е, делеговані повноваження, надають е, громадянам е, державні послуги, такі як е, оздоровчі, е, навчальні, е, по забезпеченню водопостачання і так далі. Такі, такі підприємства, навіть якщо вони є суб'єкти господарювання, так само зобов'язані надавати екологічну інформацію.
У вас тут є правила приймання стічних вод.
Є право приймання стічного. Я ще хотіла сказати, що ще в дві тисячі першому році наша організація мала аналогічну справу з державним комунальним підприємством «Бродиводоканал», і суд прийняв рішення повністю на користь громадської організації, зобов'язав водоканал надати запитувану інформацію.
Дякую. Пане Кужелюк, ваш коментар. Прошу мікрофон, будь ласка.
Ну, я взагалі здивований такою відповіддю, тому що ну, я вже не один раз давав різного роду запити у Львівводоканал. Ну, я вже депутат у Львові десять років, по-моєму, навіть трохи більше. Різної інформації, фінансової, технічної, бо, власне, ну, інженерні мережі – то є предмет моєї діяльності в міській раді. І жодного разу не, я не отримав відповіді ні або не хочу. Ну, відповідь могла надійти там з запізненням, може не точно, але такого немає. Ну, чому так? Для мене це є здивування, хоча мене насторожив один факт. Ну, у нас же телефонне право ще ніхто не відміняв, воно розвивається дуже сильно. Оскільки ви аналогічну відповідь отримали з управління інженерного господарства, так ви казали, що, що не зобов'язаний з департаменту. Ну, а водоканал безпере, без, так би мовити, безпосередньо підлягає департаменту, то, можливо, це пішла команда згори жодної інформації не видавати. Могло і таке бути. Ну, для мене не зрозуміло, бо тут ніякого секрету немає. Стільки-то підприємств, такі-то кошти ну, отримуємо і взагалі, ну, яку ми політику проводимо далі з тими підприємствами.
Тобто ви знаєте список із цих п'ятдесяти, а сьогодні нам відповіли вже пані Уляна Горбата, начальник відділу зв'язків з громадськістю Ел Ем Ка Пе «Львівводоканал», що вже п'ятдесят дві укладених угоди, тобто вони зростають постійно. Цей перелік є?
Я думаю, ну, я так не можу вам по пам'яті дати, ну, якщо вже стане питання, то я зроблю запит на наступній сесії. Ну, суть не в тому п'ятдесят одна чи п'ятдесят дві, суть не в тому навіть три відсотки чи один відсоток, суть в тому, що вони туди скидають. Бо якщо вони туди скидають, ну, отраву, яка, ну, смердить кругом, то це одне питання. Ну, для мене це не зрозуміло, хоча я б хотів, не хотів, ну, водоканал я багато критикував, щоб ми робили крайнім водоканал. Я думаю, що це команда зверху, жодної інформації нікому не давати. Ну, тому що, м'яко скажемо, з оцим смородом міська рада виглядає в нехорошому розумінні. Ну, і
Дякую. Пане Кужелюк, щоб підсумувати наш коментар, ви можете зробити запит депутатський з приводу переліку цих підприємств, а ми зі свого боку подаємо до суду, для того, щоб так само його довідати. Ми можемо так гуртом діяти в цій ситуації?
та може й обійдеться без суду. Ну, як я можу офіційний зробити запит на наступній сесії, ну, на наступному пленарному засіданні, яке буде. Ну, не в цей четвер, мабуть, через тиждень від четверга. Ну, я зроблю запит, ну, якщо так, то вже й мені стало цікаво.
Дякую. Це був брифінг-коментар на тему, чому Львівводоканал незаконно приховує договори з підприємствами, які скидають наднормові стоки в каналізацію. Ми обіцяємо
І, і, і департамент житлового господарства.
і департамент житлового господарства.
От все-таки питаємо з верхнього, не так з нижнього, а з верхнього.
І ми обіцяємо, пане Кужелюк, пообіцяємо, що ми зберемося ще раз на такий брифінг-коментар і повідомимо про результати вашого запиту і нашого звернення.
Тобто я даю запит, протягом місяця вони зобов'язані дати відповідь. Ну так, формально, з юридичної точки зору.
А вам я можу надати консультацію з приводу того, як звертатися в суд і представляти ваші інтереси.
Але для мене, для мене ще раз це є незрозуміло.
Дуже дякуємо. На цьому все. До наступних зустрічей у прес-клубі. Так, шановні колеги, прошу, ми закінчили за-, запис, так?